Ес Бе У викрила на Полтавщині зловмисницю, яка злила в інтернет локацію базування військових Зе Се У. Служба безпеки викрила мешканку Полтавського району, яка розмістила в одній із соцмереж інформацію про дислокацію підрозділів Зе Се У на Полтавщині. Фігуранткою виявилася переселенка з Луганщини, яка переїхала на Полтавщину після початку повномасштабного вторгнення. За матеріалами справи жінка оприлюднила інформацію про місце розташування українських військових у популярній інтернет-спільноті, яка налічує майже десять тисяч учасників. Служба безпеки одразу після публікації вжила заходів для убезпечення особового складу військового підрозділу та унеможливлення нанесення ворожого удару. У ході проведених обшуків за місцем проживання фігурантки правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Зловмисниці повідомлено про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцять з позначкою два Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.